Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопці одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, нема й другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі. Братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля, і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкури дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівай в німецькі землі не чужі. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Заповіт Тарас Григорович Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у сине море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І в мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забути пом'янути незлим тихим словом.